Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я до вас із однією дуже важливою розпаковкою. Це подарунок від моєї не тільки вже колеги по буктюбу Марини Книголісся, а й просто подружки Марини. А, Марино, тут щось важелезне. Ця коробка майже непідйомна, і Марина мені сказала, що тут багато всього крихкого, тому обережно розпаковуй, дуже обережно витягуй все, щоб там нічого не побилося, не знаю. <laughs> Інтрига. Я не пам'ятаю, щоб в моєму списку бажанок, наприклад, були якісь крихкі речі, тому тут Марина, скоріше за все, у більшості цих предметів проявила свою фантазію. Я коли подарунок їй складаю, також не дуже в її вішліст дивлюся, ну, можливо, лише на книжки, тому я думаю, що ситуація тут із подарунком від Марини плюс-мінус така ж сама. Але подивіться на цю коробку. Тут є ось такі стікери, будинок землі, будинок повітря. Я думаю, хто читав і читає Академію Зодіак, той розуміє. А взагалі я відправляла Марині подарунок в тій самій коробці, тому Марина мені сказала, отримаєш свою коробку з красивими стікерами назад. Вона ідеально підходить для того, щоб запакувати. І її подарунок. Все, я вже не можу терпіти, давайте відкривати. О! Блін, вона реально дуже важка. Нервую навіть трошки. Марина, як завжди, в своєму стилі дуже багато бульбашкової плівки. Ну що ж, розпочинаємо. Хочу розпочати із ось цього пакуночку. Тут точно свічка, бо так воно пахне. Я, до речі, відправила Марині круглик в Телеграмі буквально перед зйомкою цього відео. Сказала, що поки я несла цю коробку з Нової пошти, я нюхала в кожну дірочку в коробці, тому що а, ну, я відчувала цей аромат звідти, і я здогадалася, що тут, скоріше за все, буде свічка. Не просто свічка, а свічка від Bath and Body Works. О, яка ще, який папір красивий, Марино. Дуже красивий колір. Для осіннього настрою. Для осіннього настрою. Питаю у Марини: Марино, ти мені там записки позалишала, тому що <laughs> я буду тупити, якщо багато всього без записок. Дійсно пахне осінню. Так, це культова свічка від Bath and Body Works, або ж як вони зараз позначають свої свічки White Barn, і вона називається «Листя», Leaves.
Це дійсно просто ідеальний запах осені. Я не знаю, як його описати. Прянощі, осіннє повітря, листя оце хрумке, гарбузи. Ще тут дуже пахне яблуком. Я бачу далі також записочки, записочки, записочки. Е, але давайте ще один ось такий пакунок. Він так запакований, мабуть, це те, що мало бути дуже крихким. Два папірці. Одного навіть не вистачило. Для осінніх чаювань чи кавувань тримати та розпаковувати дуже обережно. Тримати та розпаковувати дуже обережно. Мені вже лячно просто. Дійсно, вона така тендітна, таке дуже тоненьке скло. І воно все в грибочках. Яка вона гарна. Дійсно, для дуже осінніх, естетичних чаювань. Я думаю, все-таки більше чаювань, ніж кавувань. Я вже уявляю, як я сюди е, чай наливаю, можливо, трошки молочка. М. До речі, такий невеличкий фан-факт про мене. У мене є декілька осінніх горняток, але немає е, там зимових, весняних, літніх. А от осінніх декілька є, і це в мою колекцію. Дякую. Обережно розпакувала. Щось тут ще треба розпакувати обережно. Може, ось це? Це таке важке. Маленьке, але важкеньке. А, тут, мабуть, буде якийсь їстівний смаколик, який ми одна одній надсилаємо. Так. Після зйомки цього відео я піду зроблю собі бутерброд. Тут у мене ось такий курячий паштетик. Дуже-дуже люблю ось саме такі. І, до речі, з куркою, мій улюблений, на другому місці стоїть хамон. Що я нюхаю? Я ж нічого тут не відчую. М-м-м. Дякую. Смакота. Там вже так багато всього. Зараз вам покажу. О, що воно таке важелезне? Що ти сюди наклала? Цегли якоїсь, уже наче так половини коробки і немає, але дуже важке, дуже важке. Це схоже на якісь баночки. Твої улюблені, але не такі, як завжди. Твої улюблені, але не такі, як завжди. Помідор. Так? Так чи ні? Так, точно не такі, як завжди. Я взагалі таких ніколи не бачила. Виглядають вони дуже апетитно. Обов'язково спробую найближчим часом. Я ніде таких не бачила. А ці вже такі, як завжди. Таки знайшла їх. Ура! <laughs> Марина мене спонсорує помідорами. Дякую, буду куштувати і буду смакувати. У мене там стоїть на столі кава, я, напевно, її зараз візьму і буду тут пити, бо ще дуже багато всіляких пакунків там в коробці, а у мене вже горло пересохло і е, щоки болять, бо я постійно посміхаюся, у мене стільки емоцій, стільки емоцій. Кава пауза. Тепер квест її не перекинути, бо все можливо. Так, що ж тут є ще? О, для твого щоденника вибрала найосінніші. І я навіть здогадуюсь, що тут може бути. Тут, скоріше за все, а, брашпени. Так. Брашпени – це, ну, по суті, фломастери, але не зовсім фломастери. Уф, які кольори! Які кольори! Так, це ось такі брашпени від Tombow. До речі, Маринко, ти так вгадала, це дуже вчасно, тому що я ще не робила розвороти в читацькому щоденнику на осінь, бо не було часу просто. В кінці літа не до того було, а на початку осені я була у відпустці, і тому на цих вихідних я й планувала зайнятися розворотами. Взагалі на осінь я роблю найкрасивіші розвороти, їх найбільше. А, і залюбки буду використовувати ось ці красивезні кольори. М-м. Дякую. Тут є один дуже великий пакунок, і давайте ми з вами зараз його розпакуємо, бо він закриває всі інші пакуночки. Він такий в бульбашковій плівці весь і легенький, але не знаю. Це настільки гарно виглядає на поличках, що я й собі таке захотіла. Не видно, що тут. Можливо, це якийсь світильник. Я вже бачу якісь осінні кольори. Так, це ось такий декор для полиць. Ну, просто обожнюю осінь. Я обожнюю цей сезон. Як гарно. <laughs> Можливо, я все-таки зараз дозамовлю собі ще гірлянди ось такими листочками осінніми і все-таки прикрашу свої книжкові полички на осінь, бо я не планувала того робити. Але зараз я дивлюся на цей декор і я розумію, я дуже хочу. Дуже хочу. Я впевнена, що це буде дуже красиво в кадрі. Так, мабуть, я це і зроблю.
Рухаємося з вами далі. Тут є ще щось в бульбашковій плівці, і я не знаю, що це може бути. Думаю, зайвим не буде. Тут ще одні помідори. Це, звісно, не помідори, але це ось таке зелене песто, яке я також обожнюю. Дякую. Хоча я будь-яке песто люблю. І червоне, і з баклажанів, ото таке, і з помідорів, і з базиліка. Всіляке таке різне намазки. М-м, клас, <laughs> дякую. Далі я бачу щось традиційне, то тут горішки. Звісно, тут горішки. Це ось такі горіхи з чим? В карамелі. Дякую, це дійсно традиційно. Ням-ням-ням-ням-ням. Фух, це ще не все. Далі у мене тут ось такий конверт, на якому написано «З днем народження». Мабуть, тут листівка. Ух, так багато. Я так швиденько, мабуть, не видно, звісно, буде, але у вас одна мить, а я зараз буду насолоджуватися привітанням, що мені написала Марина. <laughs> Клас, дуже круте побажання. Ще є в колекцію осінньої тематики, каже Марина. Мабуть, тут будуть якісь стікери. Просто ти настільки вгадала із цим осіннім декором, із осінніми стікерами та е, брашпенами. Ну, от реально це те, чим я буду займатися на цих вихідних. Це, скоріше за все, е, буду оформлювати оці полички. І, напевно, навіть зніму окреме відео. Хтось у мене в коментарях питав: Олесю, а ти не плануєш робити ось таке відео із декоруванням полиць на цей сезон? Я написала, що буду таке, скоріше за все, робити на зимовий, бо на цей вже не встигаю. Але я все-таки е, застрибнув останній вагон. А хто взагалі ці вагони придумав? Коли хочу, тоді й роблю. І обов'язково покажу вам, а чом би і ні. Так, тут дійсно дуже, дуже, дуже багато ось таких крутезних стікерів мені для читацького щоденника. І, звісно, ось такі закладинки. Фух, я щойно так перелякалася, думала, камеру не включила. Але ніби там запис йде.
Я думаю, всі, хто знімають різноманітні відео, розуміють ось цей страх, коли ти вже багато всього відзняв, а тоді розумієш, що е, а камера там чи мікрофон взагалі-то не працювали. Для мене це страшезний страх. І так я інколи ось так перезнімаю тоді цілі відео, тому що десь не працював мікрофон, десь там ще що. Через те я зараз розумію, що і хоч використовую той мікрофон, де звук не настільки чистий, як в петличці, якою користувалася до цього, але тим не менш цей мене не е, підставить ось так, як е, петличка із батарейкою, тому що там ніяк не можна відслідкувати ту батарейку. Але це вже таке. Ми в сторону відійшли. І так, номер один для легкого романтичного настрою. Ось так, дуже красивий папір, і ось ці всі бантики, і такі кольори. Як гарно. Для легкого романтичного настрою. Ну, тут може бути що завгодно, будь-який любовний роман. Я бачу отакий зріз. Фіолетовий зріз у мене завжди асоціюється із любовними романами, із книжкою Behind the Net, як вона там називається українською, За сіткою, здається. Може, це вона і є? Але тут хокейного немає нічого, жодних... Це вона і є. Це вона і є, це За сіткою. Я дуже давно хотіла вже її прочитати. Я знаю, що ця книжка про хокей, але тим не менш, коли я її почала відкривати, побачила, що тут ось такий верхній зріз, який зовсім нічого про хокей не говорить. І нижній так само. Оп. А ось тут вже хокей. Я чула дуже хороші відгуки на цю історію. Цікаво буде і самій зацінити. Я люблю спортивні романи. Не часто їх зараз читаю, але інколи та читаю. Тому дійсно для такого легкого романтичного настрою, чому б і ні. Дякую. Далі я тут бачу записочку номер два в твою колекцію грецьких міфів. В твою колекцію грецьких міфів тут може бути або... А, або, <laughs> не знаю, що. <laughs> Що там у мене було. Так, це я зрозуміла. Атланта, здається, так вона називається. Так, Атланта. І авторка тут Дженніфер Сейнт. Це те ж саме, що написала Аріадну і Геру, яких я ще не читала. Але ж які красивезні видання. Це просто прикраси для полиць. Ай, красиво.
О, якщо я буду все-таки прикрашати полички до осіннього сезону, то я точно якось поставлю цю книжку передом, тому що вона також має всі ці осінні барви. Я думаю, що воно буде дуже красиво отак от з декором разом і виглядати. Дуже красиво. Я зараз собі нагадала анотацію до цієї історії і згадала, що саме Атланта серед всіх ретелінгів грецьких міфів мене цікавила найбільше, тому що тут історія про е, дівчину, яку спочатку батько, коли вона була ще немовлям, залишає в лісі, бо він хотів собі хлопця, спадкоємця, сина, але потім цю дівчинку помітила богиня Артеміда і виховувала її сама, і взагалі її виховували в лісі, там ведмеді, тварини, і вона стає дуже такою сильною, швидкою. І вона була разом з аргонавтами та з Ясоном, вони плавали за золотим руном, наскільки я пам'ятаю. Тому буде цікаво почитати. О, як я люблю такі ретелінги, я не можу. Я слабачка на таке. Далі я бачу тут останній ось такий, ні, не останній, я хотіла сказати останній пакунок, але це не останній пакунок. Тут ще дві книжки, і виходить, що... М. М. Я маю підозри. Я маю підозри. Що тут можуть бути за книжки? Ну, тому що тут написано, це мала подарувати саме я. А, з такого, що мала подарувати <laughs> саме Маринка, тут у мене отаке нетовстелезне і комфорт, так? Ну, перша частина, яка називається Never Keep. Я не знаю, чому я реву зараз. Я реально не знаю, чому я зараз розревілася. Це новий цикл авторок Академії Зодіак. І перша частина цього циклу, яка називається Never Keep. Я знаю, що ці історії будуть розгортатися, події цих історій далеко в майбутньому після подій Зодіаку, але тут будуть певні великодки, певні відсилки до Академії Зодіак. Ну, ось так. А ще це дуже, дуже красиве видання. Звісно, я ще не скоро буду читати цю серію, ну, скоріше за все, порівняно не скоро, але все-таки буду. <laughs> І це також.
А тут вже і комфорт. А, це друга частина. <laughs> У мене немає слів просто. А, клас, Боже, які це красивезні книжки. І я знаю, що їх не так легко придбати, їх треба замовляти, звісно, з Амазона чи, ну, скоріше за все, це з американського Амазона книжки. А, це просто такі скарби. Боже, які вони гарні. <laughs> Я ж не подивилася, як тут все виглядає під суперкою. Ага, ну, це стандартні ось такі видання, де під суперкою дуля. Але, о, Боже, які ж вони красивезні! Особливо подарунок від Марини, ось саме ці книжки, бо саме Марина надихнула мене почати читати Академію Зодіак, і потім зараз ми вже разом читаємо інший цикл також цих авторок. Ах. Такими темпами, як ми читаємо, до речі, зараз його, я думаю, до цих книжок я доберуся дуже-дуже швидко. Я не можу просто. Марино, дякую тобі величезне, ти справжня подруга, ти та, з ким можна поговорити будь-коли, ти дійсно підтримаєш, допоможеш. І дякую тобі за ці всі подарунки, за привітання, за побажання, за, за всі ці е, години розмов, за все-все-все. Дуже тобі дякую. Дякую, що ти з'явилася в моєму житті, і це дуже круто. Я бажаю і тобі всього найкращого у твоєму житті, щоб всі твої е, найближчі такі побажання здійснилися, щоб все було добре. І я сподіваюся, що наша дружба буде навпаки лише міцніти, а, а не, а не розчинятися десь там в повітрі, бо я відчуваю, що ти от саме така моя людина. Ще раз тобі величезне дякую. Ну, а з вами ми побачимося уже у наступному відео. Дякую, що ви додивилися цю трошки хаотичну розпаковку до кінця, яка мене розчулила, яка мене надихнула зробити декор своїх книжкових поличок, все-таки осінній декор, яка мене надихнула нарешті заповнити читацький щоденник. Клас. Марино, обіймаю тебе ще раз. Ну, а з усіма побачимося у наступному відео. До скорої зустрічі і па-па!